Ремонт котла Vaillant T4. Електрична частина. В попередніх я більше уділив уваги гідравліці, механіці, розраховуючи на рівень підготовки <clears throat> власників і експлуатантів. Але судячи по кількості запитань, дзвінків, що надходять, вирішив, що також викласти роботу <clears throat> і ремонт електричної частини, агрегатів електричних схем. І так, першим при роботі котла стартує циркуляційний насос. От він в котлі. От він сам циркуляційний, тут його характеристики 90 Вт, як правило. Оце чорна така кругла і плоска накладка. Це клемна коробка, і отут от стоїть конденсатор. Також до цього кола відноситься оцей чорний стоїть за циркуляційним насосом з резиновим таким ковпачком. Має бути натиснутий до кінця, до фіксації. Це вимикач по перегріву 105 градусів. Коли котел перегрівається, вимикаються, а він комутує фазою 0. Зразу повністю котел обесточується. Далі блок управління. На блоці управління стоїть червоний головний і чорний включення опалення. Ну і отут от під цією чорною кришкою вхід 220. Далі контакт на, якщо стоїть регулятор кімнатний. Отак от воно виглядає практично. Значить, оце вертикальна панель, плата, на ній стоїть, от вони два вимикача, от воно реле насоса стоїть. Біля реле насоса зібрані на двох транзисторах схема управління цим реле. От. Значить, ця ж сама плата, тільки з зворотнього боку. Оці два штирки сюди підключається циркуляційний насос. От на ці штирки вони 4 поряд стоять. 105 градусів, комутується зразу фаза 0. І оці такі стоять з щербиною такою. Отут 220 приходить на трансформатор, який дає змінну напругу 26 вольт.
Сама схема от тут на функціональній, вона достатньо точна. От він вимикач червоний, от він 105, от вона фаза пішла лінія, переходить на реле і чергує. Після включення реле по команді з блоку управління сигнал йде через один з контактів оцього от вимикача аварійного, який вискакує і заграється червона лампочка. Значить, його конструкція така. Де він у мене тут є? От його конструкція. Це теж важливо для перевірки, що от його корпус, от його кнопка, от його ці два виводи, оцей і оцей. Це його катушка, яка дає електричний сигнал на його вимкнення, тобто вмикається він механічно натисканням рукою сюди, вимикається тільки електричним сигналом. Рукою його не вимкнеш. Оця група контактів, оцей круглий такий і крайній плоский, от вона, постійно замкнута, це циркуляційний насос. Два тоненьких, що стоять біля круглого, постійно замкнуті, це запітка схеми блоку управління, що там на котлі. І оці дальні два тоненькі, вони постійно розімкнені, а коли він спрацьовує, вони замикаються. Це включення лампочки аварії. От. Отут важливий елемент, на ньому потрібно перевіряти, але уважно. Тут скрізь 220 вольт. Навіть ця неонка на старих і та живилась від 220. Значить, <clears throat> далі. Напруга прийшла сюди на аварійне відключення і пішла на циркуляційний насос. Далі на 0. Насос працює. Що замикає цей контакт? Також сюди відноситься, от він чорний. От. Чорний тут має свою особливість, що він працює через оцю схему, яка комутує оці третій і четвертий розйоми, що стоять. От вони. От він третій і четвертий, от вона стоїть круг, перемичка. Сюди включається кімнатний термостат. Якщо його нема, має стояти перемичка. От. Значить, зразу, не відходячи від теми, значить, насос. Так, де воно тут є? Щось я його тут. Ну, в общем, а тут, в цьому районі, стоїть От він стоїть, от він. Перемикач. Значить, для ясності я його намалюю. Три положення має. От центральний, от один, от два, от три. Як правило, стоїть отак. Це коли в цьому положенні циркуляційний насос працює постійно, коли включене полум'я, полум'я виключилось, циркуляційний насос вимикається. От в цьому положенні, в першому положенні, перше, друге, третє. В першому положенні робота насосом керується з кімнатного датчика, от тільки що він сюди підключений, температури. І в третьому положенні насос постійно включений. Тобто котел виключився, стоїть, вогню немає, а циркуляційний насос все одно воду ганяє. Якщо отут от стоїть перемичка між третім і четвертим, то перший і третій працюють одинаково. Тобто працюють постійно. Ще раз, тільки на середньому відключається циркуляційний насос тоді, коли припиняється горіння вогню на горілці. Значить, схема, до речі, от вони ті режими. От. Схема управління циркуляційним насосом от така. От вони, ті два транзистори, от вони ті резистори, от воно саме реле. Стоять отут от біля аварійної кнопки відключення. От вона та схема. З блока, з другої плати приходить сюди сигнал управління, замикається транзистор, відкривається транзистор, 24 вольта, йдуть на катушку реле, на масу, катушка спрацьовує, реле замикається, котел включився. Ось такими от є електрична схема і схема функціональна, де воно там все разом. Значить, що тут? Які тут несправності? Перша несправність. Не працює насос. Зовсім нема обертань. Як це виявити? Перше. Шум. Друге. Ну, коли він включається, відчувається, що там вже щось пішло, якась робота. Вода побулькує, тече, ще якісь там звуки. Для контролю оцю заглушку викрутити, подивитись, оська крутиться чи не крутиться. Значить, якщо хтось ще мало, значить легенько викруткою, отверткою так притулитись, Чітко видно, що там легеньке таке шкварчання, тобто оська крутиться. Тут два моменти. Крутиться нормально чи крутиться ненормально. Зразу це не визначиш. От. Ну, почнемо з того, що не крутиться. Значить, якщо циркуляційний не крутиться, значить ти по цьому колу. Оцей включений чи не включений, цей включений чи не включений. Далі. Нібито все включено, має крутитися. Знімається ця кришка, тут клемна колодка, міряється, є сюди 220 чи нема 220. Два варіанти. 220 нема, понятно, значить не включилось реле оце от. Оце реле не включилось. От воно. Оце реле не включилось. Значить, шукати тоді біля цього реле на цих маленьких транзисторах на вертикальній і на середній платі. Якщо сюди 220 є, тобто включив, включив, вольтметром оця от кришечка знята, приставився, там видно, три проводи йдуть. Можна зразу не попасти на ті, що треба, на конденсатор, але все одно воно буде показувати, що там 220 є. Значить, 220 є, це і не крутиться. Перевірити конденсатор. Чому не крутиться? Дві причини. Не може стартувати, обгоріла обмотка, відвалився там щось, якийсь дріт, і заклинений ротор. Паралельно цьому конденсатору його навіть можна не виймати. Там видно, куди він підключений. Підключити ще один такий на 200, 2 мікрофаради, 220 вольт. Ну, 300 вольт краще. Ага, підключений конденсатор нічого не дає. Через цю контролюють заглушку отверткою вліво-вправо легенько. Легке обертання чи не легке? Якщо обертання легке, значить тоді щось з обмотками не так. Якщо обертання під щось там я підконтрює, значить чи ротор клинить, чи крильчатка клинить. Це що стосовно насоса. <clears throat> Часто буває, що в зв'язку з тим, що оце от реле, от воно. От воно тут стоїть, от оце реле. Йому приходиться, тут все-таки нагрузка найбільша, бо це найбільший споживач електрики в котлі, цей насос. Тим більше, що він включається, виключається часто, а ці контакти його підгорають. Підгорає до того, що покорьожені, обуглені, і вони можуть не надавати напруги, щоб нормально працював циркуляційний насос. Значить, оце реле випаюється.
Подається напруга на його оці два контакти, де катушка. Перевіряється, як воно кришка з нього знімається. І подивитись, як воно при замиканні його ярматого, чи замикаються контакти. Контакти наждачкою підчищуються, промиваються спіртом. Ну і дивиться, як пропаяні оці от всі штирки, бо вони можуть теж від часу розвалитися. От. Також важливим часто оці два виключателя. Їх включають, виключають часто, з зусиллям тиснуть, або сам він розвалюється, або місце його підпайки. Зараз покажу, де воно в мене є. От воно. Це зовнішня сторона, там, де розпаяно все. От він один стоїть виключатель. От його пара контактів. От він другий стоїть виключатель. От його пара контактів. Оце той, що чорний, отой, що той червоний. Отут прийшло 220, прийшло сюди, і воно комутується, пішло от сюди на 104, на 105 градусів. От сюди приходить 24 вольта, і вони тут перемикаються. Для того, щоб перемонтувати, демонтувати цю плату, випаяти, розібрати його, і або замінити, або знову ж таки зачистити. Ну, бувають такі випадки, що він зовсім розвалений.